Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Яка співачка відома як королева поп-музики? Брітні Спірс, Мадонна, Ріана, Леді Гага.
Five, four, three, two, one, zero.
Мадонну з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років називають королевою поп-музики. Скільки кольорів у веселці? п'ять, шість, сім, вісім.
Five, four, three, two, one, zero.
сім. Хоча багатобарвний спектр веселки безперервний, за традицією у ньому виділяють сім кольорів. Скільки континентів на Землі? чотири, п'ять, шість, сім.
Five, four, three, two, one, zero.
На Землі сім континентів: Африка, Антарктида, Азія, Європа, Австралія, Північна Америка та Південна Америка. Хто написав картину «Мона Ліза»? Вінсент Ван Гог, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Пабло Пікассо.
Five, four, three, two, one, zero.
Леонардо да Вінчі зумів зберегти таємницю посмішки Мони Лізи на віки. Як звали жінку з грецької міфології, у якої замість волосся були змії? Пандора, Олена, Касіопея, Медуза Горгона.
Five, four, three, two, one, zero.
Медуза Горгона – чудовисько з жіночим обличчям та зміями замість волосся. Її погляд перетворював людину на камінь. Яка форма знака «Стоп»? Квадрат, шестикутник, восьмикутник, трикутник.
Five, four, three, two, one, zero.
Восьмикутник. Дорожній знак «Стоп» є єдиним, який має форму правильного восьмикутника. Який місяць має двадцять вісім днів? Лютий, березень, квітень, усі.
Five, four, three, two, one, zero.
Усі. Звичайно, у всіх місяців є двадцять вісім днів.
Які з наступних тварин є куленепробивними? Носоріг, броненосець, крокодил, равлик.
Five, four, three, two, one, zero.
Броненосець. Куля просто відскочить від його панциря. Де народився Ісус Христос? Ерихон, Мачу-Пікчу, Віфлеєм, Іудея.
Five, four, three, two, one, zero.
Віфлеєм – це десять кілометрів на південь від Єрусалима. У якій країні заборонено бути товстим? С Ш А, Китай, Японія, Англія.
Five, four, three, two, one, zero.
Японія. Японці – одна з найбільш довгоживучих і струнких націй, яка практично не страждає на зайву вагу завдяки особливостям способу життя і харчування.